Яких не було.
Біблійне койнонія. І це тільки початок. Як колись одного разу я прочитав. Ми прибули до Харкова. Ранок, четвер. Ідемо зустрічатися з пастором Йосифом. Дорога церква, все, я вже на підхваті пастора Йосипа Благословенного. Самий благословенний ром в Україні. Так що їдемо, кудись їдемо, не знаю куди, але так починається.
Ні, до мене їдемо.
А до вас додому, слава Богу.
Покушаємо, а тоді будемо приймати далі, що нам робити, куди, як.
Слава Богу. Алілуя. Електростанція працює, її б'ють, постійно ремонтують і далі працює.
А воно ще кожен день прильоти ж. Вчора теж був прильот у нас.
Наш багатостраждальний бус в ремонті півроку. Да, один скотів через нього, але хай визволить Господь його. Нарешті я і в цьому самому світлому гостинному домі пастора Йосипа. І нарешті сестричка Віта повернулася з Німеччини, так?
З Америки.
З Америки. А з Америки повернулася додому. І каже, що люди вважають, що це саме ненормальне діло, яке тільки можна зробити, повернутися з Америки. Я кажу, як? До чоловіка? А вони кажуть, тим більше, чоловік мав в Америку приїхати, а не вернутися в Харків. Коротше, люди не вірять в любов і не вірять в Бога. А в Бога багато сили благословити нас на всякому місці, де ми є. І отож ми тут, бачите, снідаємо, як завжди, гостинний благословенний стіл цього дому. І поспілкувавшись пару слів, в мене таке відчуття з'явилося, що пастор Йосип має бути в нашій церкві. Так що ми його офіційно зараз запрошуємо при свідках з дружиною і мусимо послужити. Тим більше, що пастор Йосип, він багато-багато служить в ремонті нашого буса. Коротше, запарився вже неймовірно. Щось там виходить, не виходить, всі переживають. Але я думаю собі, скільки б не коштували машини, скільки б не коштувало майно, наші стосунки, вони самі цінніші, вони цінністю самовічність. Амінь, пастор.
Амінь.
Два слова, пастор Йосип.
Я дуже радий, що ми маємо таку можливість мати таких братів та сестер, які за нас моляться, яких ми дуже-дуже любимо. І саме нас радує, що ми вічно будемо на небесах у місті, де не буде.
Амінь. Точно, 100%. І сама благословенна сестра Віта, яка повернулась до свого чоловіка, щоб бути в єдинстві любові. Так що Божі люди вірять в любов, вірять в сім'ю. Амінь.
Амінь.
Дорога Божа церква, це в нас закінчився перший день Мого такого, як кажуть американці, тріпу по Східній Україні, місії по Східній Україні. Я буду ночувати в домі благословенного нашого пастора Йосипа і хочу сказати вам, що кожного разу, коли я тут залишаюся, то дійсно мене ангели колишуть. Пастор надзвичайно гостинний, і це не залишається не відзначеним якби в світі духа його будинку, його дому, його сім'ї, його дружина надзвичайна. Коротше, люблять мене як свою дитину. От це таке дивне, тепле відчуття. Напевно, такими мають бути діти Божі, відображати серце і дух Бога Тата, який на небі. Ми також сьогодні вже заїжджали до Дому Божого, до церкви, яку дуже гарний ремонт зробив пастор. Цілий рік працював. Я дам вам в неділю картинку, як це виглядає, щось я не догадався зняти. Там також ваша частинка є, вашої помочі і так далі, щоб ми всі раділи, що от в Харкові Божі люди з нашою допомогою також мають приємність поклонятись Богові. Поїздили трошки пізніше, дам вам репортаж, як виглядає Харків. Харків зараз гучно гримить, виють сирену кожної ночі, їздять воєнні машини. Багато чого я і не міг знімати, тому що якби ці речі заборонені. Але призначення нашої місії, оцього мого перебування, це якимось чином окунутися в атмосферу церкви, Божого народу серед війни. І от пастор мені багато таких історій порозповідав, як живуть люди в церкві. Приємно думка сподобалась, як пастор говорить, що зараз всі церкви повні. І от пастор, феномен такий. Чому так є, як ви думаєте? Раніше тяжко було затягнути людей до церкви, але сьогодні люди йдуть самі.
Сьогодні йдуть, слава Богу, я вітаю всіх, хто нас дивиться. Ми дуже вдячні Господу, дуже вдячні вам всім за молитви, за вашу піддержку.
Трошки голосніше, пастор, бо.
Ми дуже вдячні. Нехай Господь благословить і дасть кожному добре-добре серце, бо це найкраще, що є для Господа, це наше серце.
Амінь, амінь.
Я вибачаюся, але я перейду на руську, бо мені треба думати, коли щось казати.
Пастор насправді дуже гарно говорить по-українськи, просто він переживає. <laughs> Йому треба культурно говорити, він переходить на російську. Давайте, пастор.
Так, вибачте, будь ласка.
Божа мова любові.
Да. Ну, і у нас церква і ромська, і приходять славяни, наші брати та сестри. И слава Господу, у нас полная церковь, приходят люди все, потому что сейчас такое время, когда люди разочаровываются во всем.
Угу.
Несправедливости, там, ну, церковь то место, где есть справедливость Иисуса Христа.
Класно, супер.
Він не был достоин, но его распяли. И когда люди приходят, они находят утешение в Господе.
Угу. Угу.
Есть много у нас свидетельств разного-разного характера. Последние из них, они просто такие, которые даже я много свидетельств слышал среди цыган, и то они настолько поражают сердце, что я просто восторгаюсь моим Богом. А другого слова не нахожу, как гордиться Богом.
Класно, супер. Класно, супер, да.
И одно из таких сильных свидетельств – это мать не разговаривала с дочкой 25 лет. 25 лет они не разговаривали.
Це так якби люди церкви, да? Чи просто, ага.
Они не в церкви, они в мире были. Но когда пришли в церковь, они начали молиться, они начали просить, и мы помолились спустя некоторое время, небольшое время, может, недели две, три, я не знаю.
Ага.
И она встает, глаза горят, переполнена. А дочка позвонила, захотела примириться. 25 лет люди не разговаривали.
Класно. Бог робить чудеса.
И она говорит, где ты там ходишь, в какую церковь, что это?
Слава Богу.
Что Бог меняет, и сегодня они в мире. И это просто, не может <laughs> не восторгать к Богу.
Класно.
И вот люди этим живут, они приходят, бывает, приходят люди разные, израненные, а в церкви они оживают.
Клас.
И это их приводит.
Де Дух Святий, де любов Отця, такою церква має бути. І нам, напевно, важливо Божим дітям не зіпсути цю атмосферу ні нашими скандалами, ні нашими сварками. Отака от справа. Прямо через 3 хвилини, як ми записали оце відео з пастором Йосипом, то відбувся вибух. І тут є недалеко велика ТЕЦ, електростанція, і зразу вибило світло. І вже один раз вибивало світло в Харківській області цілій. Через оцю електростанцію включилося аварійне світло в пастора вдома. Так що тут життя йде своїм ходом, від приємних до неприємних моментів.